Скорпіон – восьмий знак зодіаку, що належить до стихії води та має фіксовану якість. Він охоплює людей, народжених приблизно між 23 жовтня та 21 листопада, і перебуває під управлінням Марса, який надає йому силу, мужність і інтенсивність, та Плутона, планети трансформації, влади і відродження. Це глибокий знак, пов'язаний із таємницею, сильними емоціями та символічними процесами смерті і переродження. Скорпіони мають сильну, рішучу і проникливу особистість. Вони володіють дуже розвиненою інтуїцією та великими аналітичними здібностями, маючи глибоке прагнення зрозуміти сутність людей і життєвих ситуацій. Вони пристрасні, віддані та емоційно залучені, проживають кожен досвід з інтенсивністю та щирістю, цінують правду, близькість і глибокі зв'язки, відкидаючи поверхневі стосунки. Скорпіон є природним знаком восьмого дому, який пов'язаний із сексуальністю, спільними ресурсами, кризами, трансформацією та підсвідомістю. Тому цей знак має сильний зв'язок із такими темами, як особиста сила, контроль, емоційне зцілення та психологічне відродження. Також він наділений природним магнетизмом і вираженою емоційною та сексуальною інтенсивністю. У стані дисбалансу Скорпіон може ставати ревнивим, власницьким, підозрілим або мстивим, відчуваючи труднощі з прощенням і схильність накопичувати образи. У рівновазі ж він проявляє свої найвищі якості – внутрішню силу, емоційну мужність, глибину, здатність до відновлення та потужну здатність трансформувати себе й інших. Коротко кажучи, Скорпіон – це знак інтенсивності, трансформації та глибокої правди. У ньому немає нічого поверхневого, усе проживається на максимум.